Друзі, всім привіт! Я хочу сьогодні записати таке відео невеличке, просто поговорити на тему малювання. Рік назад я зробив таке ж саме відео, в якому я поділився своїм досвідом, своїм життєвим шляхом у малюванні. Ну і я не сподівався, що воно, те відео, отримає такий в інтернеті, ну не те, що резонанс, бо для резонансу це не є таке дуже великі перегляди, ну але е, орієнтовно на сьогоднішній день біля п'яти тисяч людей передивилися і були різні коментарі. І буквально, ну, день-два назад я прочитав один такий невеличкий коментар до цього відео. Зараз я вам його, ну, прочитаю також. В тому відео говорилося про те, що як, як я готувався до поступання в свій час, коли батько найняв репетитора, то я вчителя чотири години в день працював вдома, і потім ще плюс вісім годин я працював в себе вдома. Ну, спитаєте, де ж я стільки часу взяв на це все діло? Це просто було перед, <clears throat> це вже було початок літа, перед екзаменом, вже ми в школу не ходили, вже не навчалися, вже навчальний процес закінчився, і ми готувалися до вступних іспитів. І тому вийшло так, що протягом двадцяти днів я працював по дванадцять годин в добу для того, щоб підготуватися до іспитів, тобто я мав здавати рисунок. От. <clears throat> І е, був такий до цього відео коментар. Якби вас захотіли послухати деякі батьки учнів, особливо про вісім годин навчання вдома, після того, як відбувалось очне навчання з викладачем. Бо, на жаль, чомусь є думка в суспільстві, що малювання – це якийсь непотрібний предмет, не обов'язковий та простий і легкий. І дивно, що деякі батьки приводять дитину в художню школу за рік до вступу у вищий навчальний заклад, на архітектора, наприклад, і так далі. Що я можу сказати по цьому поводу? Розумієте, <clears throat> якщо так розібратися, рисунок чи академічний рисунок, взагалі це як дисципліна, ну, стосовно матеріалу теоретичного, це не є складний предмет, тому що е, весь він складається з буквально невеличкого набору певних правил і е, певних рекомендацій. Наприклад, ми починаємо е, ну, малювати, наприклад, якусь постановку. Що ми робимо? Ми спочатку її компонуємо, тобто нам перше, нам треба її закомпонувати. Друге, <clears throat> загальну форму.
Вибачте, я знаходжуся на роботі, то мене трошечки відволікли, ну давайте ми продовжимо. Ну, саме перше, знову ж таки, я на, пригадаю, ми починаємо з композиції. Ми спочатку на аркуші паперу, паперу маємо просто-напросто закомпонувати те, що ми хочемо відобразити. От, наприклад, ну, щось подібне, як до цього натюрморту. І, е, як кажуть художники, починаємо працювати від загального до конкретного. Ми спочатку накинули загальну форму, після того ми маємо оприділити співвідношення елементів цієї загальної форми, тобто розставити плями всі на свої місця, подивитися, як вони між собою взаємодіють. Далі ми робимо конструктивну побудову, яка також включає в себе перспективу. І останній наш крок, нам потрібно просто-напросто зробити світло-тіньову розкладку, як кажуть художники. І все. Дуже просто. Тих правил буквально є кілька. Але тут є велике але. <clears throat> Теорію можна вивчити швидко, а далі наступає практика. А от з практикою тут уже трошечки складніше. Діло в тому, що ми всі різні. Нема такого, що хтось кращий, хтось гірший. Просто кожна людина інформацію сприймає по-своєму. І навичок в неї, відповідно, розвивається свій. У кожної людини ті навички по-різному формуються. І я б сказав би, що академічний рисунок – це є більше така технічна дисципліна. Тут творчості як такої мало, оскільки ми просто-напросто копіюємо те, що нам поставили. Чи це є натура, чи це є е, копія з якоїсь там, ну, з якогось зображення. Ось. <clears throat> І до чого я це все веду? Але оці навички, вони формуються не зразу. І е, дуже е, велика така помилка, якщо батьки дійсно реально планують е, дитину віддавати в якийсь навчальний заклад, який пов'язаний з рисунком, з мистецтвом, то це навчання все-таки бажано починати трошки раніше, ніж за рік до вступу. Тому що якщо теорію ми швидко освоїмо, то практика вона дається не так швидко. З мого досвіду, наприклад, я в Україні сімнадцять років викладав образотворче мистецтво, то Ну, в мене було багато учнів, ну так, щоб сказати, щоб дійсно були реальними такими, ну, класні їхні роботи, щоб були, то я їх можу перерахувати на пальцях. Ну, більшість, звичайно, поступали, вчилися, я не знаю, як там вони далі жили. Ну, і кілька є хлопців таких і <clears throat> дівчат, які реально е, ну, досягли в мистецтві певних вершин. Але це одиниці. Для більшості треба трошки більше часу, ніж той один рік. Тому що той навичок, от навіть просто поставити руку, щоб рука впевнено проводила лінії, на це треба все час. Я, наприклад, коли тільки прийшов працювати в художню майстерню, хто знає, хто з тим, колись були так звані плакатні пера, ми тушю писали плакати, тексти на плакатах. І <clears throat> от відстань між буквами. Ну, логічно подумати, щоб е, слово гарно дивилося, ну, кожна буквочка має е, бути на одинаковій відстані одна від одної, правильно? Щоб слово цілісно дивилося. Ну, це так логічно. Але ж по факту то воно не так. Діло в тому, що різні букви, вони по-різному формуються. І якраз міжбуквений простір, ота, він і формує, він і покликаний, за рахунок нього ми складаємо слова так, щоб вони дивились цілісно. Наприклад, буква О і наступна буква ще одна О. Ми їх ближче ставимо, тому що між ними буквений простір більший. Якщо буква Н і біля неї ще одна буква Н, то їх треба більше розширити, щоб вони порівняно з буквою О дивилися теж нормально. Тобто, ну, це все нюанси, я це все веду до того, що <clears throat> е, я не зразу навчився писати тими плакатними перами тексти, щоб вони цілісно дивилися. Хоча я так розумом розумів, там треба ближче, там треба далі, але тільки за рахунок правики, за рахунок практики, тільки за рахунок отих навичок, які я постійно практикував, в мене тільки з часом з'явилося відчуття. Це, це неможливо пояснити. Це просто виникає таке відчуття, і ти бачиш, чи ти правильно розмістив ті букви, чи ні. Те саме можна сказати і про рисунок. Ці всі моменти, вони формуються, це відчуття того малюнку, відчуття того, що ти робиш і як ти робиш, воно з'являється з часом. Не зразу. Ти можеш теоретично знати, що треба зробити так, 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 а на практиці це надзвичайно складно повторити тільки по одній простій причині, що в тебе просто немає недостатньо тої практики. І На практиці дивишся, хтось інший малює. Це ж просто супер, що ж то є. А ти береш і в тебе не виходить, бо ти не відчуваєш того ще. А щоб те відчуття прийшло, на це потрібен час. І для кожної людини цей час вимірюється індивідуально. Бо я вже говорив, ми різні. І таким чином, до чого я це все підвожу, що дитину бажано вже до підводити до самого цього процесу малювання, чим в раншому віці, тим краще. Щоб вона, щоб в неї оті всі навички формувались поступово і ненав'язливо, а не отак, щоб просто, бо <laughs> бувало дуже часто таке, що, ну, і в мене теж це було, що от за короткий період настільки на голову наложили, то і практики, теорії, ну теорії там мало, але отако наложили, наложили, воно все не виходить, бо терміни, все. І потім в кінці ми вигораємо, і у нас просто відраза появляється до цього. Все не, я не про всіх, це, це індивідуально, але в більшості випадків воно якось так працює. І все, і, і результат не дуже той, не дуже той, не такий класний, як ми собі, е, собі хотіли передбачити. Тому чим раніше дитина починає малювати, тим краще. Так, звичайно, за рік можна підготовитися, але це вже є надзусильне над собою, це починаєш вже переступати через це себе. А для чого, якщо можна еволюційним шляхом, помаленьку, не напрягаючись, розвивати себе творчо і паралельно трошечки, як я роблю з дітьми, які в молодших групах займаються, вони ніби малюють, що хочуть, щоб їм було цікаво, але поряд з тим я помаленьку даю якийсь елемент, якийсь термін, там малюємо, наприклад, якийсь там, ну, ну не то, що космічний корабель круглий малюємо. О, я там розказував, дивіться, діти, отут є, от на кораблику, тут блік. Чули, що таке блік? Знаєте? Ні, не знаємо. О, блік – це сама світла плямка на кораблі. А потім, дивіться, поступово він від світлого темніше, темніше, потім в кінці знову він починає світлішати. Оце, що він трошечки світлішає, оце рефлексик називається. І цей рефлексик появляється за рахунок того, що одне тіло е, якось має вплив на інше тіло і так далі. І в такій формі поступово, потрошечки дитина формує свої навички в малюванні. І в неї рука розвивається, окомір розвивається. А потім уже десятий-одинадцятий клас вже треба просто, як то кажуть, підвести, підвести риску. Це все, всі ці знання, які набуті за ці всі роки, їх зібрати докупки. І ми тут дали суто академічний рисунок, і він іде легко. Що показав, дитина все це виконує і їй нормально.
І до моменту поступання дитина готова і не треба переступати через себе. Ну, якось так. Може, я забагато говорив лишнього, але просто ну, хотів, хотів висловити свою думку. І одне хочу сказати, що починати малювати ніколи не пізно. От в мене є одна, одна група, займаються виключно люди зрілого і такого вже, скажімо так, поважного віку. І сімдесят років, ну я просто не питався, але ну, вже такі дорослі люди. Я вам навіть в цьому відео тут покажу малюночки малюють. Це багато хто з них признається, що вони перший раз олівець в руки беруть. І вони стільки задоволення від цього отримують, бо це в них не виглядає як потреба така, що потрібно, бо треба до чогось готуватися. А це в них просто таке проводження часу, і вони захоплені від тих своїх робіт. Ну, вони різні, ті роботи, ну, по, по рівню свого виконання. Ну, але вони тішаться, бо вони бачать той результат, бо в них і того результату не було. І е, я теж тішуся від того. Тобто кажу, що малювати можна починати від найменшого до найбільшого. І всього вам найкращого, друзі. Я надіюся, що це відео було для вас корисне. Пишіть в коментарях, може у вас є якісь питання, я спробую відповісти на них. Щасливо!